Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто з Veritas, і ми продовжуємо розповідати про незвичайні історії звичайних людей, про те, чому вони обирають життя з Богом, іти за ним протягом всього свого життя. І гостем програми сьогодні є Філіп Будай, сальваторіанин. Слава Ісусу Христу і дякую за те, що відгукнулись на це запрошення.
Слава навіки Богу! Також дякую за пропозицію, за запрошення.
Звідки ви і де ви зараз?
Я народився в місті Свалява в Закарпатській області. Зараз знаходжуся в Польщі, в селі Багно. Тут знайдується вища семінарія духовна отців сальваторіанів. Тут живу і тут навчаюся.
Нещодавно ви склали вічні обіти в ордені, в згромадженні, так?
Так, це відбулося 8 вересня.
Як так сталося, що ви вирішили все своє життя присвятити Богові і йти за ним?
Ну, до цього рішення я йшов 4 роки. Це не є так, що одразу, як коли приходимо до ордену, то одразу отримуємо ці вічні обітниці. Тільки, щоб до них дійти, то є така певна дорога. Тому нашу формацію починаємо з постулату. Постулат – це такий перший етап формації. Він триває близько 6 тижнів. В семінарії це популярно називаємо такими канікулами з Богом. Тоді приїжджаємо, якось стараємося більш-менш познати, ким є сальваторіани, ким є наш отець-засновник. Теж є можливість познайомитися зі своїми майбутніми співбратами і майбутніми однокурсниками. А після цих 6 тижнів, коли це закінчується, то ми теж пишемо, вручну пишемо прохання про прийняття до новіціату. І пізніше виїжджаємо на тиждень додому, потім повертаємося вже тут до Багна, бо постулат відбувається в іншому місці. Зараз, останні декілька років, це відбувалося в селі Вінчурка, це більш-менш там біля Кракова знаходиться. Дуже гарне місце, бо в горах, також теж такий клімат сприяє тому, щоб теж ці початки своєї формації, свої пригоди з орденом так теж гарно, спокійно пережити. Потім приїжджаємо до Багна, і 7 вересня відбувається прийняття до новіціату. Але перед тим, що теж важливе, то 30-го, завжди кожного року, 30 серпня, від 30 серпня по 5 вересня відбуваються реколекції, якби приготування до прийняття до новіціату і до прийняття перших обітниць, до відновлення обітниць і до прийняття вічних обітниць. Тому, коли ми сюди приїжджаємо, То 7 вересня є прийняття до новіціату. Це означає, що ми офіційно прийняті і розпочинаємо формацію вже в ордені сальваторіанів, отримуємо хрест і отримуємо святе письмо. І цей новіціат, згідно з правом канонічним, відбувається 12 місяців в нашому ордені. Наприклад, отці єзуїти мають 2 роки. Так. Ну і потім, як закінчується новіціат, то починаємо, то знову є реколекції, ці цьогорічні вже, і тоді ми приймаємо, 7 вересня приймаємо хабіт законний, в якому теж тепер я є одягнений. А потім, а 8-го складаємо перші обітниці. Ну і так потім іде вже та формація до 4-го року, бо після 4-го курсу навчання то складаємо вже вічні обітниці, про які теж маємо просити, пишучи вручну прохання.
То ви склали вічні обітниці? Що це означає? Проясніть, будь ласка, трохи більше про вічні обітниці для тих, хто зі світу буде нас слухати.
Окей. В нашому ордені ми складаємо три обітниці. Чистість, по-польську то є czystość bezżenna, czyli така чистота без жінки, без жінок, убогість і послух. Маємо ще четверту обітницю, це є наш харизмат, апостольство або навчання, так простіше кажучи. Перша з обітниць – чистість без жінок. Це означає, що ми не будемо одружуватися. І ну, то якби з тим теж таке наше життя, ну, так би сказав, життя монаха з тим теж в'яжеться, що ми живемо в спільноті. Попросту такою звиклою мовою кажучи, то не будемо попросту одружуватися. Якби ціле наше життя попри цю обітницю посвячуємо Господу Богу. А якщо про убогість, ну то це означає, що ми не маємо якихось власних речей. Що то означає? Що все, що я отримую, ну то це не є моє, тільки це є ордену, до якого я належу. Це не означає, що я не можу мати, ну, наприклад, мобільного телефону чи комп'ютера, можу його мати, але з теж такою свідомістю, що то не є власністю Філіпа Будая, тільки це є власність цілого нашого ордену, нашої родини.
А послух – це означає, що я є послушний Господу Богу насамперед, а через нього теж моїм настоятелям. Це так, коротко кажучи. І четверта обітниця – це апостольство або навчання. Це означає, що ми, як сальваторіани, та маємо всіма можливими способами всюди і всім проголошувати єдиного Спасителя, яким є Ісус Христос.
Тобто ваша харизма – це проголошення Ісуса Спасителем?
Ісуса, який є Спасителем, який всіх спасає. Бо, наприклад, наша назва сальваторіани від латинського слова «сальватор», це означає Спаситель, то теж це <laughs> не означає, що ми спасаємо чи ми рятуємо, тільки ми ведемо людей до зустрічі з тим Спасителем, до його пізнання. Те, що я там сказав, що всіма можливими способами, це, наприклад, так, як пані це робить, або через медіа, або через книги, або через музику, або через теж або через теж записування подкастів. Якби теж стараємося всіма можливими способами знаходити цих таких загублених овечок.
Чи потребують загублені овечки в сучасному світі цього голосу, голосу пастиря, до якого ви їх закликаєте? Чи охоче реагують, чи йдуть на цей голос?
З цим різно буває, бо тому що, звичайно, що є люди, які хочуть, які прагнуть, які пошукують, а є такі теж, які попросту скажуть тобі, що послухаємо тебе наступним разом, так як коли сказали святому Павлові бодайже в Римі. Але до всього треба бути готовим. Ми це теж робимо в такий спосіб, щоб для того теж займуємося тим, що стараємося всіма такими актуальними методами діяти. Хоча ж би всі ми переживали етап ковіду, і, наприклад, тоді ми розпочали нашу групу медіальну, яка знайдеться у нас тут в семінарії. Тоді ми почали якісь фільми робити про нашого отця, засновника, порушувати теж якісь такі актуальні темати, хоча ж би про дисципліну, бо це теж таке, чого нам зараз, чого нам всім бракує, думаю. Для того варто пробувати. Деколи вдається, деколи ні, але це не означає, що не маємо цього робити.
Це в сучасному світі, напевно, є одна з найважливіших потреб. Не знаю, діліться досвідом, як це вдається, чи є різниця, скажімо, у прийнятті проголошення в Польщі, в Україні, в інших країнах, де люди більш відкриті, більш прагнуть почути Боже Слово і навернутися.
Щиро кажучи, я думаю, Україна, перебуваючи в етапі війни, то там це найбільше відчувається. Ми маємо теж наших співбратів, які допомагають військовим. Вони не роблять це так, значить, аж так публічно, що там, не знаю, показують то на фотографіях, але роблять це так більше в тіні. Наш засновник, блаженний Франциск Марія від Хреста Йордан, казав, що найбільші плоди дозрівають в тіні Хреста. Для того ми теж стараємося робити якісь такі більші і більші речі, теж не афішувати, то не промувати, але попросту це робимо для тих людей. І це теж показує, наприклад, вони часто діляться, що якщо хочеш сказати, що немає віруючих людей, ну то порозмовляй з тими солдатами, які є на фронті. Там немає невіруючих людей. І тому я думаю, що якби Україна є таким великим прикладом того, що є потреба, і люди прагнуть. В Польщі трохи інакше. Польща є країною католицькою майже на 90, майже на 100%. Польща теж є країною, одною з тих країн, яка має найбільше святих. І тому, наприклад, так як я тут маю формацію, ну, це дуже допомагає, знаючи, що проходиш місцями, в яких ці святі жили або працювали, або віддали своє життя навіть як мученики. Тому це теж допомагає формації, теж надихає, щоб бути так само, як вони, щоб старатися і прагнути святості. Якось так відповім на то.
Якраз хочу питати вас, що означає бути святим, і ви кажете прагнути святості. Ну, то вже поєднується питання, що означає прагнути святості? Бо, ну, напевно, часто така думка, так, що святий – це людина, зображена на іконі, біля якої має світитися німб, в якої, ну, зазвичай мають молитовно бути складені руки, або є певні атрибути. Що означає бути святим і що означає прагнути святості? Чи ми у буденному житті можемо бути святими, чи маємо право навіть прагнути святості? Що це таке бути святим?
Я думаю, що прагнення святості – це є обов'язком кожного християнина. Це те, до чого ми маємо йти. Це має бути наша дорога, якою йдемо через життя. Тобто прагнемо неба, це означає, що прагнемо теж бути святими. Чи можемо то зробити? Бо якщо чуємо, що святий, це означає, що це людина, яка, не знаю, не грішна, нічого поганого не зробила в своєму житті. Я думаю, це не є правда, тому що маємо багато святих, які теж вели спосіб життя, який вели, але, не дивлячись на це, стали святими. Хоча ж би святий Ігнатій з Лойоли, знаємо його історію, або святий Франциск, можна безкінечно перелічувати.
В моєму розумінні до прагнення святості це жити з прагненням, щоб наслідувати Ісуса Христа. Не можемо, ніколи не будемо такими досконалими, як Він, але це не означає, що не маємо прагнути, щоб йти до святості. Він нам дав приклад, теж нам дали приклад, як я вже сказав, інші святі. В нашому ордені це наш отець, засновник, Блаженний Франциск, він є для нас таким прикладом, що варто йти, і це є до зреалізування.
Що означає наслідувати Ісуса Христа?
Наслідувати Ісуса Христа – перша річ, це жити Євангелією. Kolejna річ – кохати ближнього свого, як себе самого, ну це теж з Євангелії виходить. Ну і попросту прагнути теж виконувати волю Господа Бога в нашій codzienności, якби в нашій щоденності.
Якщо людина грішить, падає, піднімається, падає, піднімається, падає, піднімається, чи йдеться тут про святість? Ми маємо великий дар милосердя Божого в сповіді, але, власне, ми грішні, смертні люди, і часто це питання святості із тим, що життя є життя, так, наші слабкості. <laughs> То ось тут така дилема виникає.
Під час моїх реколекцій перед прийняттям моїх перших обітниць, то тоді ці реколекції проводив наш співбрат, то він сказав такі слова, що не треба боятися падати, треба боятися лежати. Бо падати завжди будемо. Він казав, треба боятися цієї позиції, що якщо впадеш і лежиш, і нічого не робиш. Якщо ти впав, підносься, йди далі. Впав, підносься, йди далі. Головне, щоб не лежати. Кожен з нас є особою грішною, я, пані чи всі, хто нас будуть дивитися. Але це не означає, що не маємо боротися за нашу святість, не маємо боротися теж за нашу душу при допомозі Господа Бога, хоча б через таїнства, які маємо. Для того теж важливо завжди користуватися, можна не дуже добре слово, але підходити до таїнства сповіді, приймувати святе причастя, і це допомагає в такій щоденності, навіть якщо ми впадемо, навіть якщо переживаємо якийсь кризис. Навіть кризиси нам дані є для того, щоб чогось з них навчитися, а не тільки приймати як таку стіну, з якою не можемо пройти.
І в цьому є велика радість християнства, про те, що кажете, не дозволити собі лежати, а підніматися і йти далі.
Так.
Хочеться мені до вас звернутися, брате. Ну, це, по-перше, в ордені, і, по-друге, це, знаєте, така дуже крута риса, яка є в церкві, що, ну, всі почуваємося братами і сестрами. Не знаю, чи це буде правильно слово «змушує». З одного боку, неправильно змушує, але з іншого Ісус змушує йти за собою. Як він заманив вас покинути світ, все відкинути, обрати життя, як ви кажете, життя законне, життя в ордені, дотримувати цих 4 обітниць, ну, все віддати йому, все моє твоє. Як це Ісусові вдалося? Як він сказав, іди за мною, і ви пішли?
Я думаю, що Ісус нікого не змушує, так, <laughs> в моєму розумінні, Він кличе.
Угу.
Це слово більше хіба віддає. Що цікаве, що Він кличе тих, кого Він хоче. І часом, може, нам здається, що ні, це не для мене. Наприклад, в моєму випадку так було. Перша річ, яку я собі думав, що я не можу, ні, я не піду до ордену, бо тому що там тільки святі. Я не піду, бо це не для мене. Але слухай, то ти думаєш так, як Філіп Будай, але Господь Бог думає іначе.
Угу.
Він інакше бачить твоє життя. І тому в який спосіб я відчув, що хочу йти за ним. Може, нікого цим не здивую, але я не знав, ким є значить, я не знав, ким є блажений Франциск, але я пізнав його духовних синів, моїх співбратів, хоча б отця Томаша, отця Антонія, який колись у нас служив, а тепер служить в Жидачові.
Угу.
В простий спосіб. У нас на парафії робилася, ми мали якусь таку працю фізичну, і треба там було отець, тоді отець Антоній був настоятелем, і він попросив, щоб всі чоловіки, хлопці, які можуть, щоб прийшли допомогти. Ми всі прийшли, щоб працювати, і я побачив тоді, що наші священники, так само як ми, працювали з нами, так само були брудні і працювали, так само виконували цю працю. Це не було так, що прийшли, щоб зробити фотографію, так як тут сьогодні популярно зробити селфі, що з парафії діється, але вони працювали з нами до кінця. І тоді я зрозумів, що священник – це людина, яка є з людьми не тільки в церкві під час святої меси, але теж поза церквою, в щоденності. Це було теж таким першим або одним з таких поштовхів, які допомогли мені теж розпізнати моє покликання. Можу теж одразу відповісти, бо думаю, теж це питання буде, чому сальваторіани?
Це тому, що хоча б через це, що всіма можливими способами всяде і всім проголошувати цього Спасителя. Це означає, що то, що я робив, наприклад, до того, як я прийшов до ордену, то саме можу робити тут в семінарії, тільки і використовувати як знаряддя до того, щоб допровадити людей до зустрічі з Господом Богом.
Бути з людьми для людей, показувати їм Бога.
Так.
Чи є у вас історія навернення ваша особиста? Чи ви завжди були з Богом від самого дитинства, від перших моментів життя?
Не був завжди. Моя історія навернення розпочалася, як я мав 12 років. Тоді це завдячую теж моїй бабусі, бо тому що вона записала мене на уроки релігії. Я був дуже проти, бо казав, що з мене будуть всі сміятися, з мене будуть сміятися мої друзі. І так було. Але пам'ятаю, коли я прийшов на перший урок релігії, релігію я мав з сестрою Йоанною, яка теж тепер є в Сваляві. І тоді була перша лекція, наскільки пам'ятаю, це було про марнотравного сина. І я прийшов на уроки, я мав 12 років, всі інші, ну там мали хіба 7 або 8, тобто я був найстарший. Але мені дуже сподобалася ця історія, ця притча про марнотравного сина. І якось так себе трохи відчув ним. І пам'ятаю, коли я прийшов додому, і мене спиталися, як там, чи підеш ще? І я казав, мушу піти, бо я достав домашню роботу, для того мушу піти. І потім я пішов ще один раз, і так вже залишився.
Залишилися назавжди.
Так.
Ну, хочеться сказати Богу подяка за те, що бабуся вас записала, і ця історія про блудного сина привела вас до отця, власне, і туди, де ви є зараз. Насамкінець хочу запитати вас, чим заохотите молодих чоловіків, дівчат, хлопців не боятися йти за Христом, чути і відповідати на його заклик?
Я думаю, найважливіше, що є, то, що мені, наприклад, допомогло, то, щоб прийняти рішення. В сучасному світі дуже багато молодих людей бояться приймати рішення. Це є такий найбільший страх, бо тому що не знаєш, чи вдасться, чи не вдасться. І тут входить в гру, чи входить в наше життя ця велика довіра Господу Богу, щоб йому сказати, Господи Боже, так як сказав отець Доліндо, ти цим займися, або ти керуй моїм життям, довіряю тобі. Може зі слів монаха це звучить, а йому легко казати, ну, бо йде монахом. Але слухайте, я так само є людиною і так само колись просив Господа про розпізнання покликання і почув його голос у своєму серці, почув це теж через інших людей, бо тому що Господь Бог, Він говорить на різні способи.
Людина покликана – це не означає, що відчула з неба голос Господа, але це часом Господь Бог говорить нам через якісь різні ситуації в нашому житті, через інших людей, з якими ми зустрічаємося. З останніх тих, з тих реколекцій, які я мав перед вічними обітницями, то наш отець реколекціоніста сказав, що часто ми хочемо зустрітися з Господом лицем в лице. По-польськи то є тварзом в тварз. Але якщо ми так з ним хочемо зустрітися, це теж означає, що ми можемо пройти, як то се каже, проминутися з ним, чи минути його. Розумієте, що я маю на увазі?
Так.
Що є важливо, маємо шукати плечей Господа. Бо якщо бачимо на його плечі, це означає, що йдемо за ним. Але скажу вам чесно, навіть якщо зустрінемо Господа Бога так лицем в лице через якісь різні наші ситуації, чи то буде молода дівчина, чи молодий хлопець, який розпізнає своє покликання і відчує, що зустрів когось, зустрів Господа Бога, то важливо, щоб не пройти повз нього, або навіть якщо пройшов і відчув, слухай, але то було то треба повернутися і, дивлячись на його плечі, йти за ним і довіряти йому. Бо тому що якщо ми будемо йти за ним, якщо він буде першим в нашому житті, тоді все буде на своїх місцях, і тоді все буде так, як він хоче. Буде тяжко, це не означає, що буде легко, бо тому що Господь Бог йому теж не було легко, коли він був тут на землі, але він ніколи нікого не залишив. І він бореться за кожного з нас, йому на кожному з нас залежить. Він за кожного з нас віддав своє життя, щоб ми мали вічне життя в небі.
Чи зустріти Господа можна лише у монашому житті і розпізнати покликання?
Зустріти Господа Бога можна в щоденному житті. В який спосіб? Остатньо, під час реколекції я читав книгу, титул цієї книжки називається «Гевел», написав її домініканець отець Кшиштоф Павлис. І там він, коли він писав цю книжку, то він був у монахів-трапістів у Франції. Це закон, який вони ціле життя в тишині, вони не розмовляють між собою. Але в цій тишині вони можуть і зустрічаються з Господом Богом під час молитви, під час того, як мають обід, чи там сніданок, чи вечерю, під час праці, в щоденних наших обов'язках. Що би ми не робили, чи ми гуляємо, чи ми працюємо, чи їздимо велосипедом, чи бігаємо, чи не знаю, що робимо, всюди з нами є Господь Бог. То немає так, що Господь Бог має якісь тільки години праці, в яких він є доступний і може з ним поговорити. Завжди. Що би ти не робив, він не відкритий на тебе, він чекає на тебе, бо ти є його дитиною.
Ну, якщо Бог з нами, то хто проти нас?
Докладно, як то святий Архангел Михаїл казав.
Дякую вам дуже за вашу відкритість і за цікаві речі, якими ви поділилися. Дякую і сподіваємось на наступні зустрічі.
І я теж дуже-дуже гарно дякую за запрошення. Дякую за все. І теж пам'ятаю про вас, про цілий проєкт Veritas, теж пам'ятаю в молитві.
Дякуємо дуже.
Дякую вам гарно. З Богом.